Світшоти перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу п'ятсот гривень. Жіночий світшот, розмір М від Діснею. Чоловічий, розмір С. Такий чоловічий, розмір L. Жіночий світшот, розмір сто сімдесят. Такий батник жіночий фірми Adidas, розмір сорок два. І біленький жіночий, розмір два ікс ель. Жіночий батник. Всередині на фліс, розмір тридцять вісім, може бути як тунік. Жіночий на замочку, розмір S. Такий яскравий тепленький батник, розмір М. Чоловічий батник, розмір L. Ще один чоловічий, розмір ікс ель. І біленький жіночий, розмір сорок. Ще один жіночий, розмір L. Такий жіночий батник, розмір L. Чоловічий світшот, розмір L. Такий світшот на замочку, розмір М. Жіночий, розмір М. І останній чоловічий світшот на замочку, розмір L. Це були світшоти першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу п'ятсот гривень.